Привіт, друзі! Сьогодні з моїм братом ми відправляємося в ще одне невеличке містечко недалеко від Вроцлава, щоб показати вам атмосферу, як живуть люди. Так, друзі, ми в'їхали в містечко, яке називається sroda Slaska. Це схоже на площу ринок. Зручності життя в невеликому містечку в Польщі. Чому я знімаю невеличкі міста в Польщі? Тому що більшість людей, які зараз приїхали в Канаду і будуть ставати на ноги, звичайно, зараз живуть в великих містах, в провінційних містах, але коли у них постане момент те, що треба вже купляти своє житло, вони подивляться на ціни і зрозуміють, що світить їм тільки життя в якихось невеличких містечках, де все далеко і де треба їздити постійно на автомобілі. Так, ми оплатили парковку. Дякую всім, хто дивиться, підписуйтесь на мій канал і давайте разом з вами трошки прогуляємося вуличками стародавнього європейського містечка, яке налічує, я думаю, що 700 або навіть більше років. Хто приїхав в Онтаріо, поселиться десь 3-4 години від Торонто. Тобто, от такий приклад. Хто приїхав в Halifax, скоріш за все, поселиться якусь годину їзди від Halifax. Тому я їжджу і показую вам ці маленькі містечка, щоб ви побачили різницю.
Lighten up, take me on your magic river.
Бачите, пам'ятна дошка? В цьому містечку свого часу зупинявся Наполеон Бонапарт.
Tell me all your dreams alive. Sign me up and tell me about the people that you know who are trying to feel alive.
Тут на латині написано, я не знаю, я не вмію читати.
За допомогою чата GPT переклади на українську. Святого Яна Непомуцького, чесності та захисту від наклепу.
Ми з братом приїхали в містечко, яке називається sroda Slaska, і хочемо вам показати вайби маленького європейського містечка. Як думаєш, скільки років цій цеглі? Я думаю, 700 років як мінімум.
Зараз почекай, я зроблю спектральний аналіз.
643,5.
Їй приблизно 620 років. І брат зробив спектральний аналіз своїми пальцями, він майже вгадав. Так, а тут ми бачимо залишки оборонного муру, який, звичайно, як і раніше в Європі, тягнувся навколо міста.
We've been living in sin so long, all the fields are gone. Fella stopped me on the street last night, said everything's all right.
Навколо озера йде така стежка, вимощена дуже акуратно, і ми зараз обійдемо навколо. Ось тут дивіться, яка нерухомість дуже гарна.
З таким видом на озеро. Шикарно. Я думаю, ціни будуть тут трохи вище через те, що тут такий вид. Оце справжня весна, коли в березні вже квітнуть дерева. Це те, чого мені бракує в Канаді, друзі. Весни.
Roller coaster, make it through the day up right. It seems your meal ticket is
Комплекс водний, я думаю, тут басейни. Ми зараз підійдемо, там намальований дельфін.
imagine something better. Yeah, right.
Дуже гарно. Зараз все зазеленіє, тут просто буде неймовірна краса. І це невелике польське місто, яке вражає.
All sing your high line with the roller
Хто знає, що це за місце, для чого такий, ну, прикольний. Я думаю, дітям прикольно погратися на такому майданчику.
Називається "Фритки бельгійські на пляжі". Уявіть, це пісочок, ви тут на шезлонгу сидите, як з нержавійки зроблений цей фудтрак.
Як дуже-дуже акуратно і чисто, і чисто усюди. І дуже приємно гуляти по таких вуличках, коли настільки чисто. Так, от ми буквально виїхали за місто і вже починається промислова зона. Я думаю, тут дуже вона велика. Я думаю, що тут кілька тисяч робочих місць. І от на таких фабриках можна легко знайти собі роботу. Дякую, що подивились, друзі. Мені дуже приємно, що додивились до кінця. Підписуйтесь на мій канал, задавайте питання. І до нових зустрічей в Польщі, в Канаді або на Ютубі.